Банан змінив моє життя.
Вона гарна, бо я люблю банани.
<laughs> Я йшов після тренування, це був університет, по-моєму, другий курс десь я вчився.
А на кого ти вчився?
Я вчився в аграрії. Я з села, у мене батько в аграрії, я вчився взагалі на агронома керівника, і якби я перші два курси я вчився, гарно вчився.
Вау!
Вот.
Мгм.
Але я йшов з тренування, я займався атлетикою, я йшов з тренування, втомлений. Я пам'ятаю, я йду повз витрини магазину, і після тренування голодний, і якби хочеться вуглеводів, я бачу в'язку бананів. І от, я подивився тоді на ту в'язку бананів і пішов в гуртожиток їсти свою вівсянку.
М.
І тоді мене якось це так зачепило, знаєш, що я не міг дозволити собі, да, купити навіть той банан після тренування.
Не було грошей на банани, да? Банан.
І це мене так зачепило, бо я знав ребят, я знав людей, які заробляють, які реалізовуються, які ось навіть в тому віці вже от я бачив цих людей, що це можливо.
Мгм.
І мене зачепило, що от я в такому от.
Це тоді ще, знаєш, інстаграму не було, да? Але в оточенні вже були.
Ну, були якісь соцмережі, там, да, були якісь вже соцмережі, я вже спостерігав там в оточенні, в інтернеті якихось людей, да, от надихався. І оце був таким якимсь кроком, да, де от почало розкривати мій потенціал, дало мені такий мотив. Банан мене надихнув.